Прочекав дві години і викликав поліцію. Десь за півгодини на подвір'я завернув поліцейський автомобіль. З боку водія вийшов середнього віку кремезний чоловік, а з пасажирського місця значно молодша жінка. «Це ви телефонували?» – запитав констебель. Він як міг пояснив ситуацію, намагався говорити спокійно і стримувати паніку. Доки поліцейські прискіпливо розпитували його, старанно занотовуючи відповіді. Він їздив у справах, а коли повернувся, не застав її вдома. Так, вона знала, що він повертається. Вони розмовляли напередодні увечері. Ні, жодної записки в хаті він не знайшов. Ніяких есемесок чи повідомлень електронною поштою. Так, він перевірив кілька разів. Так, дуже незвична для неї поведінка. Ні, він не думає, що вона пішла до подруги. Вона не має подруг. І близької родини теж.